Продовжуємо програму. Ви слухаєте Польське радіо для України. Програма «Тема дня». Мене звуть Володимир Гарматюк. І сьогодні мій гість, польський депутат, аграрій Ярослав Жепа. Говоримо про майбутнє аграрне України у Європейському Союзі, а також про загрози, які, як говорять окремі польські політики, несе українське агровиробництво, зокрема в Польщі. Пане Ярославе, witam pana w studiu.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
Właśnie powiedziałem słuchaczom, że będziemy rozmawiać o temacie dość trudnym i skomplikowanym.
Я щойно сказав слухачам, що ми будемо розмовляти про тему досить складну і досить заплутану.
Chodzi o rolnictwo ukraińskie i wiemy, o co, jak, jak dookoła tego tematu toczą się rozmowy.
Йдеться про українське сільське господарство, і ми чудово знаємо, що і як навколо цієї теми точаться розмови.
Ostatnie wydarzenia znów rolnicy zapowiedzieli protesty.
Останні події: знову фермери оголосили протести.
czternastego listopada to się zaczęło, do czternastego grudnia podobno deklarują, że będzie trwało i dużo tam jest pytań i podwyższenie cen na zakup ich produkcji, ale też występuje temat Ukrainy znów, czyli wstrzymanie
чотирнадцятого листопада це почалося і тривало до чотирнадцятого грудня. Заявляють, що це триватиме і, і виникає багато запитань, а також підвищення цін на придбання їхньої продукції, але знову виникає тема України, тобто зупинка
importu produktów rolnych z Ukrainy.
імпорту сільгоспродукції з України.
Może jak pan odniesie się do tych, do początku tych protestów i na ile te tematy są aktualne i, i dlaczego znów Ukraina tak brzmi?
Може, як у вас? Стосуватиметься початку цих протестів і е, наскільки ці теми є актуальними і чому знову Україна так звучить?
Na, czy, czy tak naprawdę, bo wiemy, że już wstrzymany eksport, czyli import z Ukrainy i wiemy, że do końca roku nie będzie zniesione embargo, jak powiedział pan minister rolnictwa, na zboże ukraińskie zwłaszcza.
Чи справді, бо ми знаємо, що вже е, призупинено імпорт з України, і ми знаємо, що до кінця року ембарго не буде знято, як сказав пан міністр сільського господарства, особливо на українське зерно. Тож, будь ласка, е, надаю вам слово.
To proszę panu głos oddaję.
Myślę, że temat jest o wiele bardziej skomplikowany, ale powiedzmy sobie tak, kwintesencją albo początkiem protestów rolniczych dzisiaj są, jest kilka wątków.
Я вважаю, що ця тема є набагато складнішою, але давайте скажемо так, квінтесенцією або початком фермерських протестів сьогодні є кілька аспектів.
Po pierwsze,
По-перше, Європейська комісія не цілком відверто спілкується з європейськими аграріями, що стосується угоди з Mercosur, а також угоди з Україною.
Komisja Europejska nie do końca z europejskimi rolnikami uczciwie rozmawia, jeśli chodzi o umowę Mercosur, jeśli chodzi o umowę z Ukrainą.
І тут дуже багато невизначеності, незнання та страху, і це нібито також підживлює е, ці протести.
I tutaj jest dużo, dużo niepewności, niewiedzy, strachu. I to jest jak gdyby też podgrzewane ten, te protesty. Po drugie, no bardzo niskie ceny na produkty.
По-друге, дуже низькі ціни на сільськогосподарську продукцію.
Te produkty, które dzisiaj ceny mamy, jeżeli chodzi o zboża, to są ceny sprzed dwudziestu lat.
Ці продукти, ціни, які ми маємо сьогодні щодо зерна, це ціни двадцятирічної давності.
Koszty produkcji, koszty pracy, paliwa, wszystkiego poszły znacznie do góry.
Витрати на виробництво, на робочу силу, на паливо – усе значно підвищилося.
I dzisiaj, jeżeli polski rolnik miałby wyjść na zero bez zysku, to musiałby zbierać pszenicy średnio siedem i pół tony z hektara.
Сьогодні, якщо польський фермер мав би вийти в нуль без прибутку, то мусив би збирати пшениці в середньому сім з половиною тонн з гектара.
To jest bardzo wysoki plon.
Це дуже високий урожай.
Czyli dzisiaj rolnicy mówią, że my już nie mamy czego dokładać.
Тобто сьогодні фермери кажуть, що ми вже не маємо з чого докладати.
Ceny są bardzo niskie na giełdzie choćby.
Ціни дуже низькі на біржі Матів, наприклад,
I oczekujemy jak gdyby jasnej reakcji, czy to będzie Unii Europejskiej, czy polskiego Ministerstwa Rolnictwa na tą sytuację.
і очікуємо певної чіткої реакції, чи то від Європейського Союзу, чи е, польського Міністерства сільського господарства на цю ситуацію.
I tutaj jak gdyby jawi się jak gdyby ten konflikt, który się naturalnie wykluwa.
І тут наче виникає цей конфлікт, який природно назріває.
Jeżeli jest, są niskie ceny, to też szuka się winnych, tak?
Якщо є низькі ціни, то шукають винних, так?
Шукають винних. Ну, угода з країнами Mercosur для наших фермерів може бути дуже віддаленою географічно, але ми розглядаємо це з огляду на те, що наш експорт до Європейського Союзу – це, це близько вісімдесят відсотків наших агропродовольчих товарів. Якщо продукти з Бразилії, Аргентини будуть надходити звідти, то наші продукти можуть бути витіснені з цих наших ринків. Нам доведеться шукати нові ринки. Можливо, ми будемо обмежувати виробництво. А якщо ми обмежуємо виробництво на переробних підприємствах, то, звісно, немає збуту на зерно чи молоко, чи будь-які інші продукти. Це величезне побоювання, і така ж сама тема стосується України. Ми знаємо, як саме розвинулося польське сільське господарство після вступу Польщі до Євросоюзу, як збільшили дуже сильно наші експортні можливості, і бачимо, який потенціал є в Україні. Бачимо, які є класи землі, знаємо, як сьогодні виглядає виробництво, а знаємо, як може виглядати виробництво після вступу України до Європейського Союзу і що є ще. Мабуть, най- найгірше питання в цьому всьому – це ще це те, що ми на першій лінії. Ми перша країна Європейського Союзу, куди ці продукти можуть потрапляти. І ми бачили цю ситуацію, коли протягом багатьох місяців мали вільний доступ до нашого ринку. Ми бачили, що відбувається, як похитнулося, як польське зерно не вивозилося, натомість привозилося українське, як це дуже сильно знизило ціни і яким чином це викликало дуже велику таку обережність, я б сказав, навіть легку нехіть до...
Але ціни, вибачте, знизило саме те, що українське зерно приїхало, бо я також слухав ваш виступ на дискусійній панелі про транзита, це було, здається, наприкінці вересня у Щецині, і там ви саме говорили про те, що Матіф ці ціни ніби формує, і, ну, не зовсім це є правда, що українське зерно порушувало ціни в Європейському Союзі.
Тобто, ну, Матіф, звичайно, впливає глобально, бо це одна з найважливіших бірж, які формують ці ціни, і е, наш ринок нібито підпорядковується трохи цьому Матіфу. Е, проте е, я пам'ятаю випадки, коли е, до Польщі приїжджала українська пшениця за дуже вигідними цінами, значно нижче Матіфу. І, е, е, на жаль, були й такі переробники в Польщі, які користувалися ситуацією, не купуючи польської пшениці, скажімо, по тисячі сто чи тисячі двісті тоді, а купували по шістсот-сімсот, і їм це було вигідно.
А це ринок, це бізнес, так дозволили, тобто не було такої заборони, чи не так?
Тоді ні. Проте тоді було запроваджено ембарго, які діють до сьогодні. Європейська комісія, звісно, тисне на Польщу, щоб зняти це ембарго.
Наші фермери мають побоювання, бо, е, крім того, ми маємо е, великий надлишок зерна е, з минулого та поточного року. Оцінюється приблизно десять мільйонів тонн. Це дуже багато, це приблизно одна чверть всього виробництва. Ну, ми зменшили тваринництво. А H S – пташиний грип. Все це впливає на те, що цього внутрішнього споживання в країні не було. Тобто ми мусимо це експортувати. Якщо ще тут було б так, що буде знято ембарго і виникне така можливість, що, по-перше, почне приїжджати, скажімо, українське зерно до нас, це ще більше може цю ситуацію ускладнити, і настрої у фермерів стануть ще гіршими. Ми матимемо чергову хвилю протестів на кордоні, заклики до польського уряду щодо запровадження тих самих правил, попри те, що за, скажімо, за політику, скажімо, ту зовнішню, щодо торгівлі відповідальність несе комісія. Але польські фермери скажуть, але послухайте, це стосується нас, і я тут є. Я теж захищу польського фермера, бо я розумію, Україна має прагнення вступити до Європейського Союзу так само, як і ми мали, і має на це повне право, але також мусить виконати всі вимоги такі, які вони є. Бо сьогодні, наприклад, європейські польські фермери, ми мусимо виконувати багато вимог щодо захисту довкілля, використання засобів захисту рослин, і нам, наприклад, не можна продавати зерно із залишками деяких засобів захисту рослин. То чому українське зерно з тими засобами, що ще дозволені в Україні, має потрапляти до нас, де це заборонено?
Właśnie o tych standardach i o, o tym, do
Саме про ці стандарти і саме про ці стандарти і.
Про те, до чого зобов'язують ці стандарти в Європейському Союзі, також розмовляв з українськими експертами, які кажуть, що
czego obowiązują te standardy w Unii Europejskiej, rozmawiałem też z ukraińskimi ekspertami, którzy mówią, że no przecież producent w Ukrainie, który eksportuje, sprzedaje czy zboże, czy jakieś inne produkty rolne za granicę państwa, a nawet jeżeli chodzi o sprzedaż swoim obywatelom, no przecież on nie może stosować takiej no, bardzo złej chemii, żeby to zabijało ludzi, powiedzmy w cudzysłowie, tak?
адже виробник в Україні, який експортує, продає чи зерно, чи якісь інші сільськогосподарські продукти за кордон, а навіть якщо йдеться про продаж своїм громадянам, ну, він же не може використовувати таку дуже погану хімію, щоб це вбивало людей, скажімо так, у лапках.
Bo to jest biznes i jeżeli on czegoś takiego jakby coś takiego zrobi, no to nikt tego nie kupi.
Бо це ж бізнес, і е, якщо він е, щось таке, якби хтось таке зробив, то ніхто цього не купить, це ж йому просто зашкодить для його власної фірми.
To też mu po prostu zaszkodzi na, dla jego firmy. I kiedy była susza we, Wło- we Włoszech, w Hiszpanii parę lat temu, to kukurydza ukraińska pojechała tam i uratowała też
І коли була посуха в Італії, в Іспанії кілька років тому, то українська кукурудза поїхала туди і врятувала також.
ten przemysł
Ця галузь.
Hodowli zwierząt, tak?
тваринництва.
Czyli standardy jednak są, ale my słyszymy często, że ukraińskie techniczne, że ukraińskie niestandardowe, że ukraińskie złe, no tam nie mówiąc już o tych dezinformacjach, o zatruciu i tak dalej.
Тобто стандарти все ж таки є. Але ми часто чуємо, що українське, мовляв, технічне, що українське, мовляв, нестандартне, що українське, мовляв, погане, ну не кажучи вже про дезінформацію, про отруєння і таке інше.
Panie redaktorze, jeżeli zgodzimy się na jedną rzecz, że to, co ma do nas, bez względu na to, czy z Ukrainy, czy z Brazylii przyjeżdżać,
Пане редакторе, якщо ми погодимося на одну річ, що те, що вміє до нас прибувати, незалежно від того, чи з України, чи з Бразилії, то хотілося б сказати, що
no to chciałoby się powiedzieć, że ono powinno spełniać te same standardy, które spełniają rolnicy w Unii Europejskiej.
воно повинно відповідати тим самим стандартам, яким відповідають фермери в Європейському Союзі.
Czyli jeżeli mamy zakazany, załóżmy, glifosat w jakiejś uprawie, to pomimo, że tam wolno to stosować, bo nie należy do Unii Europejskiej, gdzie jest to zakazane, ale chcąc wprowadzać to na rynek europejski, to nie powinien tego stosować.
Тобто, якщо у нас заборонений, припустимо, гліфосат у якійсь культурі, то попри те, що там дозволено його використовувати, бо він не належить до Європейського Союзу, де це заборонено, але бажаючи вивести це на європейський ринок, то він не повинен його застосовувати.
No bo, bo tutaj konkurencyjność jest zachwiana.
Ну, бо, бо тут конкурентоспроможність порушена.
Coś, co można zrobić jednym zabiegiem, powiedzmy tam, gdzie u nas już tego się nie stosuje ileś lat, bo ktoś stwierdził, że musimy być bardziej ekologiczni, czy też wycofaliśmy, to tutaj jest zachwianie.
Те, що можна зробити однією процедурою, скажімо, там, де у нас вже цього не застосовують багато років, бо хтось вирішив, що ми маємо бути більш екологічними, або ж ми відмовились. Та тут є порушення.
Ja nie mam przeciwko idei wolnego handlu, jak gdyby nie jestem przeciwnikiem wolnego handlu, ale jestem zwolennikiem równych zasad.
Я не маю нічого проти ідеї вільної торгівлі, так би мовити. Я не є противником вільної торгівлі, але я прихильник рівних правил.
To dlaczego ten europejski polski rolnik ma spełniać wiele tych wymogów Zielonego Ładu, którym nie, z wielu rzeczami się nie zgadzam, a na przykład ukraiński nie musi.
Чому цей європейський польський фермер має виконувати багато вимог зеленого курсу, з багатьма положеннями якого я не згоден, а український, наприклад, не мусить?
Chcąc, chcą,
Bo nie jest Unii Europejskiej.
Бо вона ще не в Є С.
ale chce eksportować, chce eksportować do Polski, do Unii Europejskiej.
Але хоче експортувати, хоче експортувати до Польщі, до Євросоюзу. То я скажу так, хочеш експортувати, то виконуй вимоги вже Євросоюзу, які в ньому діють.
To ja powiem tak, chcesz eksportować? To spełniaj wymogi już Unii Europejskiej, które w Unii obowiązują, bo, bo w tym momencie jest tak, produkujemy w Unii Europejskiej, ciśniemy tych naszych rolników bardzo mocno, żeby było standardy, by...
Бо, бо в цей момент так. Ми виробляємо в Євросоюзі, тиснемо цих наших фермерів дуже сильно, щоб були стандарти.
a z drugiej strony wprowadzamy coś, czego już my od piętnastu lat nie robimy.
А з іншого боку, імпортуємо те, чого ми вже п'ятнадцять років не робимо, правда?
Prawda? Na to, na to, na to jakby ta symetryczność zasad musiała być.
А для цього, для цього ж мала би бути симетричність принципів.
Rozumiem. A proszę powiedzieć właśnie, jak, bo wspominał Pan tutaj o akcesji do Unii Europejskiej Polski.
Розумію, а розкажіть, будь ласка, як було? Ви згадували тут про вступ Польщі до Європейського Союзу, як це було на початку, коли Польща вступала.
Jak to było na początku, kiedy Polska wchodziła? Oczywiście jeszcze tych zasad, które obowiązują dzisiaj, tak, po tych dwudziestu latach, może nie było, ale jakieś standardy były.
І, звісно, ще не було тих правил, що діють сьогодні, так? Після двадцяти років, можливо, їх і не було, але певні стандарти були. І чи тоді, доки Польща не вступила до Європейського Союзу, Польща не мала можливості та права експортувати?
I e, czy wówczas, dopóki Polska nie weszła do Unii Europejskiej, Polska nie miała możliwości i prawa eksportować, czy musiała te wszystkie swoje standardy jakby pilnować, tych standardów pilnować i przestrzegać i zmienić właśnie swoje produkcję swojej
Чи мусила вона всі ці свої стандарти нібито дотримуватися, цих стандартів дотримуватися і враховувати, і е, змінити саме е, своє виробництво, своє...
Na pewno, na pewno musieliśmy sobie poradzić z wieloma sprawami.
Напевно, напевно, нам довелося впоратися з багатьма справами, від адміністративних, від пов'язаних з корупцією, бо й Польща колись мала проблему з корупцією.
Od, od tych administracyjnych, od tych związanych z korupcją, bo też Polska miała kiedyś problem z korupcją.
Це не було так, що в Польщі її не було.
To nie było tak, że w Polsce nie było.
Я пам'ятаю ті часи.
Ja pamiętam te czasy.
На щастя, це вже лише історії.
To już są na szczęście już tylko historie.
Проте, проте ми також мали угоду про асоціацію, яку сьогодні має Україна.
Natomiast, natomiast mieliśmy też umowę stowarzyszeniową, którą ma dzisiaj Ukraina. Ta umowa, która weszła dwudziestego dziewiątego października, która mówi o, o tej nowej umowie, jeżeli chodzi o kontyngenty, no Десь воно є, начебто у нас.
Ця угода, яка набрала чинності двадцять дев'ятого жовтня, яка говорить про цю нову угоду, нібито що стосується квот, ну, Gdzieś jest, jest jakby u nas problem, bo mówimy o zwiększonych kontyngentach na jaja, na cukier, na miód,
Проблема в тому, що ми говоримо про збільшені контингенти на яйця, на цукор, на мед, на те, на інші товари, на крохмаль.
na to, na, na mm, skrobie, tak?
Е, так, ми бачимо, що якщо Польща сьогодні виробляє, е, ну, скажімо, цього року цукру, мабуть, буде менше, не два з половиною мільйони, як торік, але думаю, що десь два мільйони сто.
Widzimy, że jeżeli Polska dziś produkuje, no powiedzmy, że w tym roku trochę mniej pewnie cukru, nie będzie dwa i pół miliona jak w ubiegłym roku, ale myślę, że gdzieś dwa miliony sto. Ten kontyngent jest zwiększony do, do stu tysięcy ton.
Цей контингент збільшено до ста тисяч тонн. Ну, це вже при дуже низькій ціні цукру, яка є сьогодні, бо всі чекають на Mercosur, що можна буде купити, можливо, тростинний, дешевший і трохи шантажувати виробничі підприємства.
No to już jest przy bardzo niskiej cenie cukru, który dzisiaj jest, bo wszyscy czekają na Mercosur, że będzie można kupić być może trzcinowy tańszy i zaszantażować trochę zakłady wytwórcze. A my możemy w razie czego ściągnąć z Brazylii, będzie taniej.
А ми можемо, якщо що, завести з Бразилії. Буде дешевше, а вони не хочуть того бразильського, але хочуть низьку ціну.
Oni nie chcą tego brazylijskiego, ale chcą niskiej ceny. A tu musi, musi ten rachunek ekonomiczny się zgadzać.
А тут має, має сходитись цей економічний розрахунок. І тут є ці побоювання, і вони природні.
I tu jest, są te obawy i one są naturalne. Ja rozumiem naszych rolników, będę bronił naszych rolników.
Я розумію наших фермерів, я захищатиму наших фермерів.
Natomiast myślę, że trzeba rozmawiać.
Проте я вважаю, що треба розмовляти, треба розмовляти, треба шукати рішення, треба шукати такі стандарти, які заспокоять, мовляв, що ми маємо різні правила.
Trzeba rozmawiać, trzeba szukać rozwiązań, trzeba szukać e, takich standardów, które uspokoją, jak gdyby, że, że mamy różne zasady. Nie, zasady muszą być tak, takie same.
Ні, правила мають бути однакові.
Natomiast oczywiście no, te takie pra- złe praktyki gdzie, gdzieś, które zaistniały, powodują duże emocje.
Але, тобто, звичайно, ті погані практики, що десь виникли, ну, викликають багато емоцій.
Про правила ще запитаю і згадаю ту ситуацію кілька років тому, коли блокували польсько-український кордон, коли саме протестували проти зерна. Пам'ятаємо всі ті неприємні речі, що відбувалися.
Бо якби був транзит, не було б проблем.
Добре, саме про це я й кажу, бо в цьому контексті ми чули, що двома словами неконтрольований потік зерна чи е, сільськогосподарської продукції з України. Питання, хто мав це контролювати, коли Європейський Союз погодився на цей транзит? Оскільки Польща була цією транзитною країною, через яку так від кордону до порту мало це зерно їхати, а на якомусь етапі цього шляху це зерно залишалося в Польщі. Хто, на вашу думку, мав це контролювати? Чи українська сторона, чи, можливо, Європейський Союз і Польща? Бо ж, якщо ми говоримо про те, як я розумію ринок, економіку, то якщо хтось має щось запропонувати, я це пропоную, а інший хтось мусить це або купити, або сказати: ні, вибачте, це лише транзит, їдьте туди до порту.
Бо є такі умови. Адже якщо залишалось про це, також пан Туск сказав нещодавно у Пьотрикові Трибунальському з людьми, що це польські виробники, польські бізнесмени купували це зерно. То як ви на це дивитесь?
І я також звернуся до того, що
Це таке трохи непатріотичне ставлення до цього питання, якщо в першу чергу ми повинні звертати увагу на наших виробників та використання їхньої продукції. Так роблять німці, всі інші.
Tak robią Niemcy, wszyscy inni.
Польський ріпак не поїде першим до олійниці в Німеччині, доки не приїде останній фура з німецьким ріпаком.
Polski rzepak nie pojedzie pierwszy do, do, do olejarni w Niemczech, dopóki nie przyjedzie ostatni tir z niemieckim rzepakiem, tak?
Так?
Czyli tutaj taki gospodarczy patriotyzm patrzenia na tą sytuację powinien występować, ale to dedykuję moim rodakom, jeśli chodzi o przetwórstwo, którzy mimo wszystko trochę na, na to inaczej, na to inaczej patrzą.
Тобто тут такий економічний патріотизм у ставленні до цієї ситуації повинен був би існувати. Але це я присвячую своїм співвітчизникам, коли йдеться про переробну галузь, які все ж таки дивляться на це дещо по-іншому, зовсім інакше.
Ja jestem za tranzytem, bo my możemy na tranzycie zarabiać.
Я підтримую транзит, бо ми можемо на транзиті заробляти.
Czy to będzie zarabiał nasz port, czy to będą nasze koleje zarabiały, czy nasze, nasi przewoźnicy.
Чи зароблятиме наш порт, чи наші залізниці, чи наші перевізники.
Jak najbardziej, jeżeli to pojedzie Włochy, Hiszpania, tam gdzie ewentualnie docelowo.
Звісно, якщо це поїде Італія, Іспанія туди, де вони, можливо, в кінцевому підсумку мають бути.
Natomiast jeżeli, jeżeli to ma rozregulowywać nasz rynek, bo nasi przedsiębiorcy zechcą, no to tutaj już, to już powiem tak, to już niestety takiej zgody mojej na to nie ma, bo widzę konsekwencje u naszych rolników.
Проте, якщо це призведе до дестабілізації нашого ринку, тому що наші підприємці цього забажають, то тут я вже скажу наступне. Тут вже, на жаль, моєї, моєї згоди на це немає, бо я бачу наслідки для наших фермерів.
No, mimo wszystko polski rząd, polski minister rolnictwa musi chronić polskie rolnictwo.
Попри все, польський уряд, польський міністр сільського господарства мусить е, захищати польське сільське господарство.
To jest naturalna rzecz, bo, bo to polscy rolnicy, którzy, którzy produkują i którzy chcą sprzedać, są dla niego w tym momencie najważniejsi.
Це природна річ, бо це польські фермери, які виробляють і які хочуть продати, є для нього зараз найважливішими.
To tak w każdym kraju tak jest.
Так є в кожній країні.
To, to nie jest żadna, żadna jak gdyby coś dziwnego.
Це не є жодна, жодна, як щось дивне.
Natomiast tego, czego się Polsce, o czym Polska mówi, a Unia Europejska też zdaje sobie sprawę.
Натомість те, про що Польща говорить, а Європейський Союз також усвідомлює, потенціал України є величезним, і це може дуже сильно змінити всі відносини, які є сьогодні на ринках, якщо говорити про сировину, бо Україна, як побачить, що зможе продати Польщі в Німеччині дорожче, то не муситиме до Африки, не захоче вже до Африки це експортувати, а лише захоче заробляти е, більші гроші в Україні.
Potencjał Ukrainy jest ogromny. A to może bardzo mocno zmienić wszystkie relacje, które dzisiaj są na rynkach, jeśli chodzi o, o surowce, bo Ukraina, jak zobaczy, że może sprzedać Polsce w Niemczech drożej, to nie będzie musiała do Afryki, nie będzie chciała już do Afryki tego eksportować, tylko będzie chciała zarabiać większe pieniądze w Ukrainie. Jak tu przyjadą, to miejsca dla rodzimych produktów nie będzie.
Якщо сюди приїдуть, то місця е, для вітчизняних продуктів не буде.
Zaczną się problemy.
Почнуться проблеми.
A jak się zaczną problemy, to się zaczną protesty, prawda?
А як почнуться проблеми, то почнуться протести, так? Це, це така природна річ.
To jest, to jest taka naturalna rzecz i proszę się nie dziwić, że, że stoję dzisiaj za polskimi rolnikami i mówię o tym głośno.
І прошу не дивуватися, що я сьогодні стою за польських фермерів і говорю про це голосно.
Ja się nie dziwię.
Я не дивуюсь.
Ja właśnie
Głośno.
Саме тому вас запросив до
dlatego pana zaprosiłem do studia, żeby
Właśnie i o, to,
студії, щоб почути.
usłyszeć.
i o tym, o tym trzeba po prostu rozmawiać.
І про це, про що треба просто говорити. Але, наприклад, я маю гарну-гарну ідею, бо Польща, наприклад, імпортує два мільйони сімсот тисяч тонн соєвого шроту Г М О саме з країн Mercosur, бо ми маємо дуже розвинену е, птахівничу промисловість.
Ale na przykład ja mam dobry, dobry pomysł, bo Polska na przykład sprowadza dwa miliony siedemset tysięcy ton śruty sojowej G M O właśnie z krajów Mercosur, bo mamy bardzo rozwinięty przemysł drobiarski. Dlaczego Ukraina by nam nie mogła produkować soi?
Чому Україна не могла б нам виробляти сою?
Ma lepsze warunki klimatyczne, których Polska ma jeszcze takie, powiedzmy sobie, niepewne.
Має кращі кліматичні умови, яких Польща має ще такі, скажімо, досить непевні, але в межах тут, в Одесі, тут я бачив, що дуже хорошна, і це, наприклад, там ці майже три мільйони
Ale w granicach tutaj Odessy, tutaj widziałem, że bardzo dobre. I to na przykład te blisko trzy miliony
Тонн, тонн могла б Україна виробляти для Польщі, для Польщі сої, не пшениці, а саме сої.
А українська пропонує чи ні?
Не генетично модифікованої, адже це можливо. Тобто ми, як споживачі, отримали б вигоду, адже мали би повну впевненість, що це не ГМО, а продукт з традиційного вирощування. Ми би бачили справжню співпрацю. Ми б не мали жодних претензій, адже у нас цього поки що неможливо виробляти в такій кількості, яка би була достатньою.
<clears throat>
Таким чином, там частина ґрунтів не засівалася пшеницею, а лише соєю. Тобто, я думаю, що переваги тут обопільні.
Власне, про це ви говорили на цьому форумі і конгресі.
Так робити.
Але також переконати польського фермера та польське суспільство. Після всієї цієї інформації, після того, що відбувалося, після цієї хвилі, також, будьмо відверті, дезінформації в цьому напрямку, бо її було багато, переконати польське суспільство, що українська соя краща, ніж та модифікована, бо вона не модифікована. І одразу ж почнуться розмови, що це брехня, що це обман, що там нічого немає і так далі.
А можемо піти ще трохи далі. Ми ж можемо, наприклад, домовитись. Спробуємо поглянути, чи польські сорти сої виходять в Україні, бо ми можемо йти далі. Українські фермери можуть вирощувати польські сорти сої, тобто ті, які ми, наприклад, дослідили щодо птиці. Щодо її засвоюваності, це, мабуть, не є великою проблемою. Це не було би великою проблемою, адже десь цей олійний завод, з якого цей шрот вийде, мусить Бо буде в Польщі чи в Україні.
Być, czy to będzie w Polsce, czy na Ukrainie.
Чи ще погодяться польські фермери вирощувати сою?
Czy jeszcze się zgodzą polscy rolnicy uprawiać polski, polską soję? Też będzie na pewno pytanie, bo będzie lobby.
Польську сою також, безперечно, постане питання, адже буде лобі.
Znaczy ja powiem, jak dzisiaj wygląda rynek nasienny w Polsce.
Я скажу, як сьогодні виглядає ринок насіння в Польщі.
To mówię trochę z przykrością, że polskich odmian w zasiewach na polskich polach jest około pięćdziesiąt procent.
Я говорю це з деяким жалем, що польських сортів у посівах на польських полях становить близько п'ятдесят відсотків.
Pozostałe to jest świat.
Решта – це світ. Здебільшого, звичайно, Західна Європа.
Głównie oczywiście Europa Zachodnia, Francuzi, Francuzi i Niemcy, tutaj Holendrzy tutaj też są bardzo mocni w uprawach niektórych gatunków.
Французи, французи і німці, тут голландці тут теж дуже сильні вирощування деяких видів.
I tak samo pewnie jest, co lepiej wychodzi, to każdy szuka tego, prawda?
І так само, мабуть, є, що краще виходить, на те кожен шукає, правда?
Chciałoby się, żeby jak najwięcej promować swoich hodowli, bo w ten sposób i, i są miejsca pracy, i jest dochód dla, dla tych firm.
Хотілося б якомога більше просувати свою ферму, бо таким чином і є робочі місця, і є дохід для цих фірм.
Ale to nie jest takie proste czasami.
Але це не завжди буває так просто. І мені здається, що соя є чудовим прикладом подолання бар'єрів у відносинах між Польщею та Україною, адже вигоди, на мою думку, є взаємними.
I wydaje mi się, że soja jest takim dobrym przykładem przełamywania barier w relacjach między Polską a Ukrainą, bo korzyści moim zdaniem są obopólne.
І тут немає такого, що хтось отримує більше, а хтось менше.
I nie ma tutaj, że ktoś jest, ktoś bardziej zyskuje, ktoś mniej, jakby, albo bardziej traci, albo ktoś mniej zyskuje.
Або більше втрачає, або хтось менше здобуває.
Tutaj możemy, na tej, na tej płaszczyźnie możemy zbudować bardzo, bardzo poprawne relacje.
Тут ми можемо на цій площині побудувати дуже, дуже правильні стосунки і тримаймося таких речей.
I chwytajmy się takich rzeczy, próbujmy właśnie rozmawiać na ten temat.
Спробуємо саме розмовляти на цю тему. Я присвячую це, це, це вже колись розмовляв з депутатами
Ja dedykuję to, to, to już kiedyś rozmawiałem z deputowanymi
Високої Ради, щоб саме поговорити про сою, бо ми зовсім не дуже хочемо завозити з тієї Аргентини, тієї сої. Вона просто є найкращим білком, і ми хотіли б замінювати її власним білком, але ми знаємо, що цю сою у нас, я ж кажу, не можемо надто багато вирощувати, бо кліматичні умови ще не такі сприятливі або такі надійні, але в Україні ми могли б це робити.
Ну теж пшениця дурум. Про це також неодноразово говорили, що українські умови для вирощування цієї пшениці кращі, там і це географія та клімат, а не...
Не знаю, бразильські банани не будуть проблемою в угоді Mercosur.
Ну, бо немає Польщі.
Так є. Е, проблема починається там, де вже природно є нібито конкуренція між тим самим видом, де можна це виробляти за нижчими витратами, правда? Ну, це ринок, це складна справа.
На завершення наведу дві цитати або висловлювання щодо рішень. Ви тут зачепили питання рішень та можливих перспектив. Пан Яцек Піхота, президент Польсько-української господарчої палати, говорив, що виходячи з однієї панелі, що найгірший сценарій України в Європейському Союзі кращий за сценарій України поза Євросоюзом, бо вона саме заполонить ринок поза ним, і Є С нічого не зможе сказати. Це саме висновок з дискусії з фахівцями. І ще одна річ, пан Артур Балаш, колишній міністр сільського господарства Польщі, сказав, що колись Європейський Союз мусив, так би мовити, поступитися, ну так скажу прямо так, для Польщі. І тепер так само, якщо йдеться про, про ці суми і про ці, про виробництво. І тепер, звісно, не одразу, а в перспективі десяти-двадцяти років їй доведеться зробити те саме для України. Як би ви віднеслися до цих двох висловлювань, якщо говорити про майбутнє?
Щодо заяви міністра Балаша. Якби ми так один до одного це спробували, то, мабуть, можна було б так скорочено сказати. Проте потенціал Польщі у порівнянні з потенціалом України є незрівнянним, бо якщо ми виробляємо близько тридцяти семи мільйонів тонн зерна, то Україна може робити це у три, чотири, п'ять разів більше. Якщо ще підвищить технологію, збільшить інтенсивність на подібних площах, скажімо так, якщо йдеться про це, то це важко порівнювані речі. Однак, попри все, якщо б ми порівнювали країну з країною за дуже схожих умов, тоді ми можемо так говорити. Тут мені здається, що я маю трохи іншу думку.
Сюди.
Jeżeli chodzi o ministra Balasza.
Що стосується міністра Балаша, що стосується міністра піхоти, то, то скажу, що з точки зору геополітики безпеки нам набагато більше залежить, щоб Україна була в Європейському Союзі, оскільки наш кордон пересувається на схід.
Jeżeli chodzi o, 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 o ministra piechotę, to, to powiem, że z punktu widzenia geopolityki bezpieczeństwa o wiele bardziej nam zależy, żeby Ukraina była w Unii Europejskiej, ponieważ ta granica nasza się przesuwa na wschód. Czyli polska granica nie byłaby wschodnią granicą Unii Europejskiej, tylko byłoby to kilkaset kilometrów dalej.
Отже, польська границя не була б вже східним кордоном Європейського Союзу, а було б це на кількасот кілометрів далі. Отже, всі ці перші речі, які б тиснули на кордон Європейського Союзу, не були б уже тут сьогодні на кордоні, на польському кордоні.
Czyli te wszystkie pierwsze rzeczy, które by napierały na, na granicę Unii Europejskiej, nie byłyby już tutaj dzisiaj na granicy, na granicy polskiej.
Так?
Tak? Natomiast wydaje mi się, że trzeba, trzeba mocno rozmawiać, uczciwie, szczerze rozmawiać.
Однак мені здається, що е, треба, е, треба рішуче говорити чесно, відверто говорити.
W tym dialogu też muszą być rolnicy, bo dzisiaj polscy rolnicy, europejscy rolnicy, tak jak kiedyś obawiali się polskiego produkcji, mają prawo obawiać się dzisiaj ukraińskiej i na ten temat trzeba rozmawiać, ale szczerze.
У цьому діалозі також мають бути фермери, бо сьогодні польські фермери, європейські фермери, як колись побоювалися польської продукції, мають право побоюватися сьогодні української продукції. І на цю тему треба розмовляти, але щиро. Не може бути, не може бути в цій розмові, так?
Nie może być, nie może być w tej rozmowie tak, a tutaj mówimy, a tu zwiększamy kontyngent, tylko trochę.
А тут ми говоримо, що збільшуємо квоту, і то лише трохи. Це збільшення квоти, яке сьогодні передбачене цією угодою, зовсім не сприяє схваленню вступу України до Європейського Союзу з боку польських фермерів.
Zwiększenie kontyngentu dzisiaj w tej umowie wcale nie służy akceptacji wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej przez polskich rolników. Wręcz jeszcze bardziej ich wrogo nastawia do tego.
Навпаки, це ще більше налаштовує їх вороже до цього.
Postawmy tutaj trzy kropki, bo temat oczywiście może szeroki i do, do rozmowy można jeszcze wracać.
Поставмо тут три крапки, бо тема, звісно, широка і до розмови можна ще повертатися. Дякую вам дуже за час, присвячений цій розмові, та за відповіді на запитання.
Dziękuję panu bardzo za czas poświęcony tej rozmowie, za odpowiedzi na pytania. Нагадаю, це був Ярослав Жепа, депутат польського сейму, аграрій, і а це була програма «Тема дня». Я Володимир Гарматюк і дякую слухачам. Dziękuję panu jeszcze раз.
Dziękuję bardzo.